Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і наша щоденна рубрика «Етюд дня». Чому я так посміхнувся після щоденно? Тому що сьогодні могли б і не записати це відео. Е, був дуже зайнятий, і уроків було багато, і зустріч у форматі найкращого у світі шахового абонементу, і справи по дому, я ще готую ще, і, в принципі, постійно готую я. Е, ну, ось так. Е, але я зрозумів, що якщо ось зараз я піду обідати о пів на дев'яту, замість того, щоб записати етюд, то ніякого етюду вже сьогодні не буде. Тому все ж таки не будемо вибиватися з ритму і формально дотримуємось. Я розумію, що в Україні зараз майже одинадцята, але ми дотримуємося тих правил. Дуже цікавий етюд. Прямолінійне тура де шість ні до чого не веде. Буде король бе сім, же сім. Ось так програються, в принципі, партії, друзі. Так, ком пише, що це нічия, але потроху-потроху, я ось спеціально навів варіант, чорні від'їдять пішака Ж. А далі хто зна? Юдіт Полгар, коли була найсильнішою, е, одній з, е, ну, найсильнішою серед жінок, то зрозуміло, однією з найсильніших серед чоловіків входила до топ десять, скажімо так, вона програла таке закінчення Гаррі Кімовичу. Тура і кінь проти тури. Начебто доволі легке закінчення, але якщо в класику помиляються такі серйозні шахісти, то шанси є. І треба, звичайно, чорними намагатися це грати на перемогу. Тому, ось бачите, через таку недопрацювання, недопрацювали тут, і потім бац! І вже починаємо боро- вести боротьбу за нічию. Виграє хід бе вісім ферзь. Ну, взяття конем взагалі несерйозно, просто пішак рветься в ферзі, тура хоче його затримати ходом тура е вісім, але після ходу тура е три стає зрозумілим, що це неможливо, і білі легко виграють. Тому чорним потрібно на бе вісім ферзь бити королеву. Тепер е- не працює король еф два, бо буде король це сім, тура знов таки хоче догнати пішака, тому білим потрібно, звичайно, піти же сім. Тепер у чорних є вибір. Є хід кінь е сім, але на що буде тура е три, тура а сім? Зарано бити тура б'є е сім, бо буде тура е сім з шахом і білі програють. Тому спочатку відходимо королем. Ну і в принципі буде закінчення тура ферзь проти тури. Ми знаємо, що, наприклад, Непомнящий не виграв таке закінчення з додаванням часу. Мій син в шість-сім років ідеально за дві хвилини реалізовував перевагу ферзя проти тури. Але є там, ну тобто дві хвилини без додавання. Просто дві плюс нуль ставив йому і відпрацьовували це. Але скажу, що в принципі там є механізми захисту і рекомендую вам подивитися це закінчення.
Ну, а кінь же вісім, звичайно, програє шах. Здається, ну, король так відійшов, тому що, щоб тура нападала на пішака, і якби король, наприклад, ну, пішов би кудись там на це шість, то, звичайно, просто шах, і наступним ходом буде ферзь. Але король йде на а шість, начебто немає відскоків у тури, але хід король же чотири. Починаються цу, цу, ну, такий цугцванг, тобто тура не може ходити, буде шах по восьмій. Ну, а так король з'їдає, підходить до пішака і потім заходить, наприклад, тура відходить, то король на аш вісім і ставиться ферзь з легкою перемогою. Тому давайте дивитися хід тура е п'ять. А, звичайно, закритися турою помилка, поб'ють та буде кінь е сім. Треба зрозуміти, куди йти королем. Король еф три – це серйозна помилка. Буде тура е вісім, тура де п'ять, король це сім, тура же п'ять, кінь е сім і знов-таки на перемогу можуть грати вже чорні. Треба бути дуже-дуже обережними. Король еф два теж помилка, буде тура е вісім, тура еф три, план тура еф вісім перекриття, тура це вісім. Тепер нічого не дає тура еф вісім через кінь е сім, і чорні надійно все це заблокували і тримають цю позицію, ми бачимо. Е, тура еф сім теж не працює, буде кінь е п'ять, це дуже важливий момент. На тура е сім буде кінь же чотири шахом і кінь а шість. Те ж саме буде на тура еф вісім, це дуже важливо, що шах і кінь а шість. Кінь тримає поле же вісім і партія закінчується в нічию. Тому королем потрібно відійти лише на еф один. Дивлюсь, чи є в нас час. А час в нас є, тому можна заспокоїтися. На кінь е сім буде тура де сім з загрозою тура б'є е сім і же вісім ферзь. Тура е вісім. Чорні беруть під контроль восьму горизонталь. Білі грають тура еф три, ми знаємо для чого. Тепер все ж таки найкращий ресурс — це не основна лінія етюду, це хід кінь е сім, я думаю. Тура е три і король це сім. Тут найкращі практичні шанси. Тура е сім, тура е сім, же вісім ферзь, тура е п'ять. Бачите, в мене називається тут як з Коробковим. Цей етюд, російською написано, ну нічого страшного. І е, можна сказати, в мене була подібна позиція колись в міжнародному турнірі, Рапід це був. І був такий доволі потужний майстер, я був ще міжнародним майстром, там десь чотириста сорок в мене було, чотириста п'ятдесят. А в Коробкова теж приблизно такий був рейтинг, і ту партію я начебто гарно вів, але назівав і вийшов на таке, приблизно таке закінчення. Не пам'ятаю, де стояв король. І я знав, що ця позиція програна, але при захисті складних позицій, ну, звичайно, ми не можемо вийти на нічийну позицію без допомоги суперника, але нам треба опиратися на схожі до нічиї позиції. Я розповідав, наприклад, в суперника король, кінь та слон. Ось колишня учениця нашої школи, чемпіонка світу Ганна Ушеніна, колись не виграла таке закінчення, знов-таки з додаванням шаху. Тобто не поставила мат королем, е, конем і слоном.
Тому я пішов на цю позицію, думаючи, може все ж таки якось в рапіді протримаюся. І протримався. Я таки зробив нічю з доволі потужним шахістом. Вона мене надихнула, і в турнірі я зайняв, ну не пам'ятаю, чи перше, чи одне з призових місць. Це була важлива така нічия, яка надихнула, підбадьорила мене. Тому це, я вважаю, доволі гарний шанс був для чорних піти на цю позицію. І так, я покажу метод виграшу, один з варіантів. Все ж таки, позиція, ну, на цугцванзі десь чорні просідають, білі, бачите, обмежують, обмежують простір. Ну, як я казав, головні фактори в ендшпілі – це фактор простору і що, ну, цугцванг, ну, звичайно, активність фігури і так далі. Ось ми обмежуємо фігури суперника, ну і доволі легко виграємо в цій позиції на цугцвангових мотивах. Ферзь де вісім, підтягнули короля, все. Ніяких патових тут мотивів немає, білі легко перемагають. Передивіться це більш детально кілька разів. Ну а ми дивимось головну лінію етюду. Це тура це вісім. Білі грають тура еф сім, не дозволяючи зіграти кінь е сім. На короля вісім вже буде тура вісім, тура еф вісім. На кінь п'ять теж буде, на кінь е п'ять, вибачте, теж буде тура еф вісім. А, же чотири. Король же два, ну і ставимо суперника в певний цугцванг. Тепер потрібно десь піти конем, буде тура еф вісім, і нічого в чорних не виходить. Кінь е шість, ну що. Ферзь проти коня виграє доволі легко, звичайно, там є певна техніка, але я сподіваюся, ви таке можете відпрацювати і самостійно. Хоча, якщо буде замовлення, можна й показати таке. Ну, а кінь еф п'ять, що забрали і знов повернулися до ходу тура еф вісім. Гарне закінчення, воно нелегке, воно нелегке навіть для майстрів, я думаю, якщо не знати. Тобто, а якщо е- у турнірній партії, то взагалі дуже багато тут можна наробити помилок і не виграти цю позицію за білих. І навіть я показав, ось бачите, при природному тура де шість можна догратися до того, що потім, ну так, позиція начебто нічийна, але доведеться робити нічию і можна її не зробити, як я вже розповідав приклад. Тому, якщо час є, не поспішайте в ендшпілі, коли мало матеріалу. Дуже важливо, як писала моя дружина, в неї ось-ось вийде дуже цікава книжка, не лише про шахи, там про шахи і про життя, там більше філософії, але в ендшпілі треба цінувати ось все, що залишилося. Мало залишається в ендшпілі матеріалу, але треба цінувати кожного гравця більш уважно. І тому не дарма писали ще, ну, в давніх книжках, що в мітельшпілі вам потрібно бути в образі тигра, так? А в ендшпілі у образі Е, образ, мабуть, невірно слово кажу, вибачте, невірно перекладаю. Удава. Тобто потрібно в ендшпілі зберігати ось таку концентрацію уваги, спокійність і цінувати кожного пішачка. І ми бачимо, який цікавий етюд. Друзі, пишіть свої коментарі. Я, бачите, таки знайшов час, щоб е- підтримати наш цей челендж, щоб кожного дня все ж таки виходили відео. Хоча ще потрібно ж його розмістити. Можливо, не встигну. <laughs> Всяке може бути. Бережіть себе, пишіть коментарі. Е- працюємо для вас. Сподіваюсь, вам цікаво. Ну, хотілося б мати якийсь відгук. До побачення, до завтра.